Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я спішу до вас поділитися другим своїм звітом по борщівській вишивці, вишиванці. Це, звичайно, йде хрестик, це не хрестик відноситься все ж таки також до борщівських швів, але крім того в нас використана ретязь, коса гладь, і, відповідно, нагадаю я вам по цій сорочці, що це є. Це є сорочка від е, Богуцької. Схемку я придбала у лелечих візерунках е, і е, перенабрала її собі в патермейкері, щоб мати, вишивати з планшета. От, е, перенабрала собі її, і якщо е, уважно подивитися, ну, скажімо, попередньо ця сорочка має бути готова на перший тиждень лютого, вже в подарунок для молодого чоловіка. Дивимося, я її почала шістнадцятого жовтня тисяча шістсот, сімнадцятого жовтня і все. Я пам'ятаю, в попередньому відео я говорила, якщо я її закінчу до кінця листопада, я її до кінця грудня не закінчила, що тут говорити. Але січень, лютий, ой, січень, січень, перше січня, друге січня, третє, четверте, дев'яте, десяте. Ну, е, якщо так подивитися, то в мене сьогодні в нас, до речі, чотирнадцяте січня. Прогрес іде такий е, нормальний, і п'ятдесят відсотків в мене вже відшито. Е, саме я вам скажу головне, що в мене, якщо подивитися по е, самій от рожеві, це в мене зашите. Оці всі, як я їх кущики називаю, вони в мене вже зашиті всі, крім одного останнього. Це ось цей в мене кущик не зашитий. Я вже вчора трошки втомилася. Вчора вирішила трошки вже переключитися на манжети і почала вишивати один манжет. Подивитися, скільки мені там приблизно двадцять п'ять сантиметрів я вишию. І шию буду потім вишивати. А можливо, після двох манжетів і закінчу той вже один кущик, який в мене залишився. Але до чого я веду? Дуже багато тут чорного вишиття, і, відповідно, чорне це йде основа. Бо якщо подивитися, наприклад, на колір, от бачите, тут воно все буде йти, там не треба буде нічого рахувати. Наприклад, ви знаєте, що тут, наприклад, треба цим кольором зашити, чи ось тут, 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 тут йде все зелений. Але мінус в тому, що тут буде багато закріпок ниток, що також стримує роботу. Не то, що роботу, ну, швидкість зменшується по роботі, але е, вишивати вже буде набагато легше забивати кольором. От. І я вам покажу, що в мене є зараз по тій сорочці.
Е, ось так я її поверну. В мене чорні нитки були у наявності, і, відповідно, е, тоді я почала вишивати. Мала нитки, тканина приїхала, і я тоді сіла і вишивала. Ось, якщо так подивитися, не поміщається мені все. Ось так, напевно. Плюс-мінус ось так буде. Отут у нас будуть гудзички йти. От вони раз, два, три, чотири кущика таких. Ну, якщо гарно сидіти, то один такий кущик за день, але якщо сидіти дійсно, можна вишити. І е, стримує мене ще то, що я е, реально стараюся вишивати без перетяжок. Ну, тут зараз червоним я пробувала ниточку, щоб не було ось таких от штучок, тому що хочеться, щоб сорочка все ж таки була з рівненькими, ну, типу, акуратно вишита. І скажу вам чесно, що е, вишивати в такому з ідеальним виворотом важко. В мене ось тут, якщо ви можете побачити, ось ці такі штучки, ось ці такі е, грубші, типу, от, це в мене йдуть перетяжки, або я вже як закріплювала нитку на одному місці, відповідно, воно, типу, робиться таке, якби крупніше, його видно. Отут, наприклад, аналогічно. А пізніше десь ось тут, але також видно, я вже на цьому кущику я вже закріпляла навіть з лицевої сторони хрестики, тому е, ніби мало бути по-іншому, але все одно ти переходиш туди-сюди, то все видно. Що я зараз вам розкажу? Е, ходила я в Лелітку докупляти нитки. Нитки, відповідно, я купила не по ключу, тому що по ключу, по ключу вони мені трошки не такі, які, <laughs> ну, не подобаються вони мені по ключу. Я собі перед тим, як йти, це було коли? Сьогодні у нас понеділок, у суботу я ходила. Я в суботу у нас була сонячна зранку погода, я собі сіла біля вікна, відкрила карту кольорів і, відповідно, подивилася на ті кольори, які пропонують нам лелечі візерунки, і, відповідно, що би я хотіла поміняти, чи додати, чи забрати. Так от, в мене раніше я була в Лелітці і побачила, там приїхали ось ці ниточки такі нові ETOILE, я їх називаю, можливо, вони якось по-іншому читаються, але я їх називаю ETOILE. Я собі взяла була одну таку чорну і одну таку вишневу, вісімсот чотирнадцятого, саме цю нитку. І вона ось тут є вишита. Я не знаю, чи вам видно буде, он, трошки видно, що воно трошки так виблискує.
Я хотіла взагалі, я хотіла весь колір, всі ці кольори дати в етойлі, все. Але потім подумала, що реально воно дуже буде блискуче, це людина не сценічна буде носити цю сорочку, це не артист, не якийсь там, що виступає на сцені, розумієте, про що я говорю. І я попробувала оцю нитку, вона мені сподобалася. Відповідно, я ще хочу додати лише одну зелену ниточку ETOILE, а всі інші я е, буду давати звичайні Д М Ц. От, і що я вам ще хотіла сказати на рахунок цієї нитки. Е, вишивати нею, е, я не скажу, що одне задоволення, це взагалі задоволення нема ніякого, тому що в дві нитки, от тут видно, тут в дві нитки вишито, і ось тут вишито дві нитки. Але якщо вишивати, наприклад, якийсь елемент, якийсь зашитий, все ж таки на це шістнадцятий каунт варто взяти в три нитки, тому що все ж таки воно трошки світиться. І вона дуже кучерява, вона така кучерява, от навіть якщо, можливо, зараз десь так от сфокусується на, на ниточці, можливо, ви побачите, ось яка вона, яка вона кучерява. І якось там всередині ця, цей люрекс йде, і ця бавовна, вона, ну от, дивіться, яка вона, ну порівняти. Ця нитка і ця нитка. Тому працювати з нею важко. Треба брати невеликий відріст нитки і, відповідно, вже працювати з ним, тому що якщо брати довгий такий, як я зберу звичайне Д М Ц, то вона рветься, обтирається і, відповідно, нема того ефекту, якого би хотіла бачити від цієї нитки. Що ж я зараз планую робити? Я планую зараз дошити манжети, тому що чорний колір мені вже трошки, як ви самі зрозуміли, піднабрид. Хочу вишити манжети. Не знаю, можливо, шию, а можливо, ось ще цей кущик, що мені один залишився. І, звичайно, зняти для вас таке відео. Чорна основа, ну, типу, без кольору. І тут я вже почала зашивати. Я тут дала косу гладь, дала ретязь біля гудзичків, щоб було красиво. І хочу цю сторону зашити кольором, щоб можна було... Це так, анонс на майбутнє відео по цій сорочці. От. І е, якщо я вам зараз покажу, ось манжет. Е, манжет, він такий самий повинен бути, як, як комірець, там комірець буде йти. В даному випадку в мене є два, буде два з половиною максимум сантиметра манжет. Ну, для манжета ще плюс-мінус. Але я хочу зараз знайду чоловіка сорочку, подивитися, який там комірець, ширина комірця, щоб не була завузька. Якщо буде завузька, відповідно, я якийсь ще шов один буду додавати і в манжет, і в комірець, щоб воно від... ширше було, відповідно, воно було однакове, що манжет і що комірець. От. На нурге вишиваю, мені зручно, правда, зручно вже, коли я підходжу до кінця, а не з цієї сторони далеко тягнутися. Але це все дрібниці, тому що результат красивий, мені сорочка дуже подобається і, чесно кажучи, треба було її... Можливо, так і має бути, щоб вишивати одну роботу е, і зразу видно був результат, аніж її там по пару хрестиків вишивати, і той результат не видно. От, а все ж таки дві тисячі хрестиків в день – це досить таки великий прогрес. Тому на даному етапі, на даному етапі я з вами буду прощатися. Буду зашивати кольором, буду зашивати цю частину. І до наступних зустрічей!